Курс долару в Україні був нестабільним ще у мирні часи. Проте у воєнний час він змінюється майже кожного тижня. Тому ми вирішили дізнатися, чи змінився курс валют у Покровську. Як зазначає співробітник одного з обмінників Покровська, ціни на купівлю і продаж долару та євро піднялися.
Покупка получается тридцать девять пятьдесят, продажа сорок один семьдесят. Евро получается тридцать девять шестьдесят, продажа сорок три. Боятся, что доллар может вырасти. Все, всю валюту хранят в долларе.
Прямуємо до іншого обмінника, що знаходиться у центрі міста. Придбати долар можна за ціною сорок три гривні, продати за тридцять дев'ять сімдесят. На євро ціни трохи вищі, продаж сорок три п'ятдесят, купівля сорок. Курс на польський злотий не змінився. Продати українці його можуть за сім п'ятдесят, а придбати за дев'ять гривень один злотий. За офіційними даними Ощадбанку, придбати долар українці можуть за тридцять дев'ять дев'яносто, а продати за тридцять дев'ять п'ятдесят. Євро можна купити за сорок гривень вісімдесят копійок, продати за тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Через нестабільний курс долару ціни на паливо також весь час коливаються. Тож ми дізналися, які ціни на бензин, дизель та газ на заправках Покровська. На заправці «Паралель» запевняють, що проблем з пальним немає, адже поставки йдуть з Євросоюзу.
У нас э, очень благоприятная ситуация. У нас есть бензин пятый, есть дизтопливо, есть газ.
Так, на заправці «Паралель» у наявності є дев'яносто п'ятий бензин та дизель за ціною майже шістдесят гривень. Газ можна придбати за тридцять гривень дев'яносто дев'ять за літр. На заправці «Манго» ціни на пальне трохи нижчі. Ціна за один літр бензину складає п'ятдесят гривень. Літр дизелю можна придбати за п'ятдесят сім гривень. Газ за двадцять вісім сорок. А ось на заправці «Мультитоп» ціни на газ практично не змінились з минулого місяця. Так, за літр дев'яносто п'ятого бензину доведеться віддати п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень, дев'яносто другий – п'ятдесят шість гривень за літр. Дизель за ціною сягає шістдесят гривень, а газ тридцять гривень за літр. Покровськ, серпень двадцять двадцять два.